Оля, сьогодні в цей святковий день для тебе буду говорити багато тостів. Але твої рідні запросили мене сказати цього тоста, щоб ти завжди, неначе ластівка, літала серед поля, і щоб тебе звали Довба Оля. Весь ти була здорова, наче Ніна Матвієнко. Бо знаєш, що...
Здоров'я!
Бо знаєш, що кавун, неначе Огієнко, і ви зустрілись з ним тоді у пересілці, коли листи писали один одному у вигнанні. І знай одне, батькам на радість ти зростай, щоб пишались тобою рідні, і друзі не цуралися тебе у лиху годину.
За Україну!
Бажаємо тобі, щоб ти вродила вже дитину. І даруємо тобі цю пісню! Наш звукач дебіл. Тормозить трошки, але ми це виправимо, поломимо йому ножки. То він за ногу. О! Хай!
Чекай, чекай!